Привіт усім! Сьогодні ми досліджуємо стародавнє козацьке кладовище. Ми в селі Сміле. Це село постійно росло та розвивалося раніше, так що у 19 столітті за кількістю населення вже перевершувало повітове місто Ромни та стало чималим торгівельно-ремісничим центром. Але після будівництва Лібаво-Роменської залізниці Сміле, яке було містом, опинилося обабіч розвитку цивілізації, адже доставляти товари на волах, конях і козах дорожче і набагато довше. Ось і причина, чому місто Сміле почало занепадати, перетворившись на село, населення якого стрімко знижується. Це село мало 6 церков, але майже всі вони були зруйновані. І хрест символізує пам'ять двом соборам, які височіли на цьому пагорбі, але були знищені більшовицькою владою. На сьогодні головною пам'яткою Смілого є мурована Воскресенська церква, до якої ми зараз і прямуємо. Саме біля неї і знаходиться старовинне козацьке кладовище. Зараз ми не на території кладовища, але, судячи по кам'яним хрестам, воно не єдине, а були ще кладовища, окрім головного. А ось і церква, про яку я говорила. Але справжні перлини, козацькі величні барокові церкви, на жаль, були знищені. Все, що після них залишилося, це декілька їхніх фотографій. Зараз ми на старовинному кладовищі. Дуже багато хрестів вже зруйновано. Тут ховали козаків в 16-17 столітті, ще до винайдення цементу. До винайдення цементу дуже популярне було кам'янярство. І тут можна помітити, що майже всі хрести виготовлені з каменю. Багато хрестів зруйновані і нічого не залишилося, окрім невеличких пагорбів. І я в шоці, вся ця територія перетворилася на пасовище.
А чорна корова просто стоїть на могильці. Місцевих жителів життя біля цвинтаря абсолютно не лякає. А багатьом з них про цвинтар навіть нічого не відомо, хоч вони й мешкають тут.
Кажіть, от стидоба, живем напроти кладбища і нічого не знаємо.
Не буде кожен.
А ось тут хрест виглядає, наче він є найстаршим. Можливо, воно так і є. Єдине тут головне, треба намагатися оминати наступання на пагорби. Можливо, камера їх і не передає, але саме в цих місцях були поховані люди. Територія просто величезна. Ось тут, можливо, хтось шукав, але не знайшов свого родича, тому ось просто так символічно поклали квітку. Мене тут нічого такого сильно не дивує, лише корови, які пасуться тут. Дуже всім дякую за перегляд та увагу. Побачимося скоро в нових відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!
Look at me sometimes like all you want to do.